Тому що іноді в житті людини буває ситуація, коли людина відчуває апатію, депресію, руки опущені. Людина вже не знає, що їй робити, вже жити не цікаво. Одна із головних причин, чому це відбувається, тому що в житті людини припиняється рух вперед. Тому що людина перестає рухатися стежкою Творця, вона зупиняється. І ось тут на землі ми з вами вже навчаємось рухатися шляхом Творця. Тому, якщо комусь сумно стало жити, почніть щось нове, зробіть новий ремонт у своїй квартирі, спробуйте побудувати новий будинок, спробуйте почати хоча б нове служіння в церкві, або прийняти участь в якомусь новому служінні. Друзі, не бійтесь пробувати щось нове. Тому що як тільки відбувається ось така зупинка, рано чи пізно приходить сум і апатія. Тому перша стежка Бога, одна з найбільш важливих, це стежка Творця. Для того, щоб наше життя було приємним для Бога, нам з вами треба рухатися саме тією стежкою.